Доброго зимового дня! Давно з вами не чулися, бо я, так як і всі садівники, взимку перебуваю в стані анабіозу. Коли згадуємо про те, як гарно у нас що де цвіло влітку, який був гарний урожай, робимо якісь плани на майбутнє. Сьогодні хочу вам показати, який я роблю спогад собі про літо. Це невеличкі ароматні подушечки, які роблю з трояндових і не тільки пелюсточок. Взяла саме це відео троянд, того що з них збираю пелюстки. Такі вони вигляд ось мають. Сортую їх зазвичай за кольором, того що кожна трояндочка має свій особливий запах, і якщо я хочу скласти якийсь саме ароматичний букет, то намагаюсь вибрати кожен з сортів окремо. Деякі троянди мають яскраво такі виражені нотки, такі, наче як парфуми, а деякі можна заварити в чай. Ось, наприклад, оцей сорт, він дуже солодкий, якщо навіть саму пелюсточку погриз трошечки жовту оцю, я із неї навіть колись варила варення. Ну, варення, в принципі, таке на любителя, бо воно має такий специфічний трояндовий-трояндовий смак. А можна використати, заварити, висушити і заварити собі на чай. Скласти якийсь конкретний букет, який вам більш подобається смаку, і з нього робити. Ось цю останній поверх, це у мене пелюстки з різних троянд зібрані, це такий собі буде мікс. Що ж до того, як довго треба їх сушити? Я використовую дегідратор такий, їх на тридцять п'ять градусів, і сушка відбувається, ну, у мене тоді вона влітку не було якось то світло трошки перебилося, але доволі швидко воно за день у мене чи за два десь вже підсохло і можна було використовувати. Можна сушити його і в тіні, і на сонці точно не рекомендую, того що ефірні масла, які там є, вони дуже швидко, ну, випаровуються тоді, і не буде того аромату, заради якого ми і проробили цю всю роботу. Далі пропоную вам декілька варіантів зберігання цих пелюсточок. Можна просто скластися в якусь це ємність. Ну, будьте обережні, бо в цій ємності можуть заводитися мошки, якщо це, наприклад, коробочка, там є доступ дуже швидко. А найкраще я ось зберігаю, шью такі невеличкі мішечки, у яких можна набрати, наповнити їх пахучими всякими травами.
Тканину зазвичай використовую, яка що була з бавовни. Ну, вона гарно має проникнення повітря і тому її найкраще в ній зберігати буде. Кладу туди не тільки троянди, і різні трави, які у мене є, також і м'ята, і використовую і ромашку, у мене прямо у дворі росте дика. Це деревій. Всюди на полях у нас росте його дуже багато, він має яскравий такий аромат і довго-довго він зберігається. А також разом з ними кладу це лавандовий. Коли обрізаю навесні або восени лаванду, я її сушу і також використовую для ароматних саше. І також трошечки можна квіточки додати. Наповнивши всі подушечки, верхівочку зашиваємо таким невидимим швом. Або ж хто як не любить або не вміє шити, можна просто зав'язати потім його ниточкою. У мене це бічовочка, її за цю бічовочку можна навіть підвісити на тремпель у шафу, просто щоб висіла. А можна розкласти у білизну, щоб мала гарний аромат зі спогадом літа. Можна насушити акацієвий цвіт. Із нього дуже запашний такий чай виходить. Тільки треба обережно пити, бо не всім жінкам можна там якось під час вагітності. Також суниця сушена, вона має неймовірний аромат. І якщо вона сушена в дегідраторі, то вона зберігає його набагато краще, ніж просто, наприклад, висушити його на підвіконні. Ще один впізнаваний аромат – це жасмін або чубушник. Його також можна додавати до чаю, використовувати, і також у ароматичне саше. Один з найкращих варіантів зберігання листячка – це ось такий тубус з-під чаю. Він доволі герметично закривається і гарно зберігає аромат і якість листячка. Тож я складаю по кольорам у різні тубуси і таким чином зберігаю в цих тубусах і мішечках спогади про літо. Бажаю вам в цьому році назбирати велику кількість таких спогадів і довгими зимовими вечорами ностальгічно згадувати про гарне-гарне літо. Вирощуйте свої рослинки і нехай вони вас радують не тільки влітку, а й взимку.